Радість наша пішла в туалет, але я забула, що в мене кнопочка на ручному режимі. І того я думаю, що воно не змивається. <laughs> Воно ось як змивається. Ой, о. О, бачите, як змивається? Так, кажіть? Бачите, як гарно. Сам, само змивається. І все, не потрібно нічого чистити. Круто, круто, круто. А Путька, кажи, які ми круті, що у нас є такий туалет. Кажи, кажи, самі круті киці на світі, та. Але в нас вже була відправка і в інші країни, і вже інші киці отримали такий подарунок на Новий рік, та, на Миколая. <laughs> Коротше, щось у неї каплі, і Вітя їй щось там лікує, не знаю що, але вже е, більш відкритий погляд став у неї. Коротше, ось так воно наповнюється до певного рівня води, а потім все змивається вниз. Так. Отак, бачите? Все. Гарно, класно, круто, молодці ми. <laughs> Хвостик. Ай, мій хвостик. Бачите? Шикарно просто. І не потрібно нічого мити господиням більше. Так? Все? Їм дивитися, де той принц дівся. Принцик. Принц ховався під диван. А ти золотий красотуля робить в білих подушках. <laughs> Кажи.